Поранений солдат упав в траву. Розкинулося небо українське. Він думає, чи ще я поживу, чи здобич забере вороже військо. І звуки замовкають навкруги. Ні черги автоматної, ні граду. Він згадує ялинки і сніги, як грали у саду з сестрою і братом. Картинки пролітають про міста, в яких не довелося побувати, підірваного впізнає моста, яким біжать назустріч батько й мати, а потім раптом темрява і крик. Вцілілі побратими з поля тягнуть. Солдат помер, та назавжди не зник. Він гордість, він історія, він пам'ять.